Всім привіт, друзі! Я впевнений, що у кожного з вас хоч раз, але виникало таке запитання, як правильно прикріпити спомб до шок-лідера. І знаю, що дуже багато хто сильно не заморочується, в'яжуть карабін отакий, поступають отак. І так кормляться. Я бачив таке неодноразово, але то все є неправильно. Ото все, ото все нам тут не потрібне, то все лишнє. Крім того, карабін то є слабе місце в нашій оснастці. Ну, ще, скажімо, якийсь нормальний виробник, то ще ще, а як правило, чіпляють якісь там дешеві всякі, і потім дуже часто спомби плавають. Бачив я й таке. Тому ми то все благополучно відрізаємо. Так, карабін нам не потрібен. І ми поступаємо так. Значить, на кінці шок-лідера формуємо отаку здорову петлю, саму звичайну. Так, і в'яжемо самий простий двійний хірургічний вузол. Ось так. Петлю стараємося робити максимально велику, щоб можна було через неї легко пропустити наш спомб. Так. Отак, гарненько затягуємо, лишнє обрізаємо і для порядку припалюємо кінець. Так, все. Це все, що нам потрібно для того, щоб закріпити наш спомб. Тепер ми пропускаємо нашу петлю сюди. Так. І потім отак через петлю вдіваємо наш спомб. Так, раджу вам ось так не кріпити, ось так сильно, тому що потім вам буде важко його знімати. Отак, отак, то є правильно. Все. Наш спомб закріплений. Тепер ви собі закормилися, він вже вам не потрібен. І ви дуже просто знімаєте то все діло, поступаєте у зворотному порядку. Ось так.
І дуже легко все виймається. Тепер, друзі, на це вудилище ви можете монтувати маркерну оснастку, можете монтувати класичні коропові оснастки, кріпити лідкор петля в петлю, можете монтувати флетфідерні оснастки, ну то вже все за вашим бажанням. Ось така, друзі, на перший погляд простенька, але насправді багатофункціональна петля, яка нам допомагає вирішувати різні питання, які у нас виникають в процесі ловлі. Всім бажаю гарних трофеїв, не губіть спомби і до зустрічі на рибалках.